Друзі, низка наших новорічних рецептів продовжується. Лосось Гравлакс зі свіклою та коньяком. Ще ніколи рецепти не були такими простими. Буряк. Сіль крупна. 2 столові ложки. Цукор. Чорний перець. Цедра лимона, яку завжди можна взяти у сусідів. Людина, яка не вживає алкоголь, шукала рецепти з коньяком. Все. Збиваємо. А зараз магія. Беремо нашу рибку і викладаємо в такий пакет. І заливаємо нашу рибку. По-перше, треба воздух спустити. Забуваємо про нашу рибку на ніч в холодильнику. Пройшла доба. Треба змити все холодною водою. Насухо витираємо рушниками. Це має спробувати кожен.